Всі затори просто. Заповнимо зараз.
Вітання всім. Починаємо прямий ефір. Поєдинок Юзовка та Еверест. Перша ліга, 16-й тур чемпіонату ХФЛ. Команда Юзовка фіолетова форма, Еверест жовтий верх, темний низ, відповідно чорні шорти. Ну, зараз привітання команд і після чого розпочнеться перший поєдинок. П'ятий Ярослав Сушко, 11-й, Олександр Усік, другий, Олексій Хомецький. 21-й зараз атака Евереста, удар повз ворота. Богдан Горінов пробивав і Ігор Рашко вибивають гравці Юзовки. Боротьба. Атака правим флангом, простріл. Вище воріт. В цьому епізоді гравець Науменко перехоплює. Контратака Юзовки на Науменка. Науменко, простріл в карний майданчик. Навіть намагався закинути за камірець. Перехоплення Евереста, контратака. Чудове переведення праворуч, там немає положення поза грою. Атака продовжується, простріл, момент, можна забивати. Не забиває зараз Еверест і неймовірний момент. Момент і м'яч залітає в ворота. Ось так Еверест відкриває рахунок цьому поєдинку. Тут неузгодженість Аркалаєва та захисника, і рахунок стає 1-0. На партнера можна грати, удар. І м'яч вилітає на кутовий. Перехоплення Бабака. Бурмило проти нього. Бабак, Бабак. Ну і вдало грає голкіпер Евереста. Рятує в цьому епізоді. Берсян, центр, Науменко. Науменко, удар. Повз ворота. Пенко, Тумасов. Ловить на Бабака. Бабак, момент! Не забиває Олександр Бабак.
Юзовка в атаці. Можна пробивати удар з дальньої дистанції 37 номера. Едуард знову Нагорний. Нагорний подача. Берестян пробиває, не вдається пробити Ростиславу як слід в цьому епізоді. І барання за Еверестом. Там Новіков в офсайді, на нього віддавати не можна. Зараз перехоплення Бабак. Бабак, момент у Юзовки. Бабак не забиває в цьому епізоді. Кидання за бокової, Нагорний партнера. Подача. Тут Стрільников та Берестян не розібралися. Той вперед на Сергієва. Сергієв на Науменка. В карному майданчику Юзовка, подача. Бабак пробиває прямо в руки Ігорю. Давид ліворуч, Берестян. 1-1 зараз проти Свободського. Берестян пробиває невдало. Подача вперед, Берестян. Момент. Рятує голкіпер Евереста. Добивання. Майданчику небезпечно. І повз ворота. Повз ворота цей удар. Перехоплення Юзовки. Контратака праворуч Науменко. Можна втікати зараз Науменко. Рятує Ігор Рожко свою команду. Ну і скільки він уже наприкінці першого. Малієнко. Ще один навіс. Знову Малієнко. Науменко. Удар з льоту. І знову Рожко забирає в руки. Ховається. Атака! І це пенальті. Це пенальті. Зараз Юзовка заробляє. Тумасов проти Рожко. Удар. І рахунок стає 1-1. 1-1. Юзовка зрівнює рахунок. Тумасов проти. Правим флангом подача. Невдало. Подача від Тумасова. Ну і там спокійно Ігор Рожко забирає в руки. Відповідь правим флангом Доник. Подача, удар головою. Рожко рятує в цьому епізоді.
Масов. Удар з дальньої дистанції. Рожко спокійно забирає в руки. Перехоплення. Атака вперед. Момент зараз в Евереста. І як зараз не забиває гравець Евереста. Неймовірний просто. Атака, момент Евереста. І 2-1. 2-1. Еверест виходить вперед. Ну ось свій гол забиває зараз 30-й номер. Ну. Подача! Удар головою Бондаренка вище воріт. Удар! Рожко рятує. Зараз дальній постріл Чопенка. Гліб рятує. Ще стінку. Підбирання, м'яч пролітає в карний майданчик. Тусік перший на випередження. Контратака Евереста. Немає положення поза грою. Момент. Удар і 3-1 стає рахунок. Неймовірний момент. Еверест забиває втретє. Ще стінку. Підбирання, м'яч пролітає в карний майданчику. Тусік перший на випередження. Контратака Евереста. Подача. Рожко на виході надійно. Тумасов на Науменка. Науменко пробиває. Рожко на кутовий. Ну, сьогодні праворуч. Науменко. Науменко прокидає навіс. Удар головою. М'яч сітці. Олександр Бабак забиває. Праворуч. Науменко. Науменко.
Туди далі вперед. Знову підбирання за Юзовкою. Ще один навіс. Бондаренко. Рожко! З дальнього кута. Вибиває м'яч Чупенко, Науменко. Чупенко прокидає. Грає партнеру Доник. Доник пробиває повз ворота. Ну, 6 хвилин основного часу, ще є час. Подача. Бурмила знімає цей навіс головою. Ще одне туди кидання, боротьба. Науменко вище воріт. Ну, який зараз момент. Науменко. Науменко. З м'ячем Владислав. Простріл, м'яч сітці! 3-3. 3-3. Юзовка рятує цей поєдинок. І зараз Науменко. Науменко. Ну що, тепер останні хвилини, безперечно, тут Новіков проходить трьох, іде далі, пробиває! І ледь не забиває Новіков. Неймовірна розв'язка цього поєдинку. Та Маркалаєв рятує. Подача. Боротьба в майданчику. Новіков вище воріт. Ну і арбітр готується дати фінальний свисток цього поєдинку. 3-3. Еверест та Юзовка. Цікавий поєдинок у нас відбувається.